Маємо в наявності покришку 320 на 10. Дана шина підходить на такі скутера, як Suzuki, Honda, Dio та багато інших. Розглянемо покришку. Фірма Deli Tire. Виробник даної шини Індонезія. Розмір 320 на 10 та маркировка SC-107. Дана шина має логотип орла. Швидкісні та навантаження на шину є 42G. Дана шина розвиває 100 км за годину та тримає 100 кг навантаження на одне колесо. Покришка є тубеліс, має 4 слої нейлонових ниток. Так, виробник заявляє, що вантажопідйомність буде 150 кг. Тримає дана шина. Вона є направлена. Якість шини дуже висока. Кого зацікавило, звертайтеся, відправимо почтою.